Друзі, хочу поближче вам показати, що входить в бокс для тестування засобів. Це нова система «Чарівний набір», яка складається із очищення, зволоження, нічний крем, денний крем із SPF фільтром. Система підбирається окремо по типу шкіри. Крем для шкіри навколо очей, б'юті-карта розписана, порядок використання засобів, лопатка, тонік, це завершаючий етап очищення, засіб демакіяж, новинка також дуже делікатно знімає навіть водостійку косметику з очей і губ, блиск або помада для губ, захист шкіри від навколишнього середовища, тональний крем, маски для глибокого зволоження і глибокого очищення і система пілінгу. Презент.